В області цьогоріч планують відкрити 12 пляжів, три з них у Дніпрі, два у Кривому Розі. Спочатку всю необхідну підготовку проводять відповідальні за них комунальники. Коли території приведуть до ладу, подають запит на перевірку до новоствореної Держпродспоживслужби, яка нині виконує функції колишньої санітарної. Поки в активну фазу підготовки вступили ще не всі пляжі.
Найбільш інтенсивна робота проводиться у місті Дніпропетровську та у місті Новомосковськ. Якщо ми скажемо, де у нас роботи ще не розпочаті, це роботи у місті Кривий Ріг.
Показники, які перевірятимуть спеціалісти, аби дозволити відкриття пляжів, ті, що й зазвичай. Фахівці запевняють, нічого нового зі створенням іншої служби контролю не з'явилося.
Це, по-перше, систематичний лабораторний контроль за питною водою, водою поверхневих водоймищ та піском. Це основи для того, щоб пляж став безпечним для життя, для здоров'я людини.
На кожному пляжі, згідно вимогам, повинні бути рятувальники. На кожному посту не менше двох осіб. Відкриття пляжів неможливе і без попередньої перевірки на дотримання там техніки безпеки.
На сьогоднішній день проводиться робота щодо <clears throat> перевірки наявних пляжів, які визначені органами місцевого самоврядування, щодо відповідності їх вимогам правил поведінки на водних об'єктах. І закінчення такого обстеження закінчується підписанням акту готовності пляжу, як це передбачається правилом.
Відкриття пляжного сезону на Дніпропетровщині запланували на 1 червня. Що цікаво, при оздоровчих закладах за нормами на одну людину розраховано 2,5 квадратних метри пляжної території. На відкритих зонах відпочинку цей показник не контролюється. Юлія Шевченко, Микола Худолій, новини 51-го.